О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал broadaxe. Для тих, хто не в курсі, канал з косплеями на аудиторію у 500 тисяч. В описі до каналу вказано, що автори контенту з України. А ще тут є посилання на різні московицькі донатні сервіси і ВКонтактік.
No! God, please, no! No!
Вже на цьому моменті можна ригнути і поставити галочку «Не рекомендувати канал». Але зачекайте, давайте трошки копнемо глибше. Можливо, на півмільйонну аудиторію вони щось сказали про війну, чи, можливо, роблять якісь збори. В спільноті Ютуба нічого такого немає, війна там і не починалась. Так лише пишуть про те, що у них в Миколаєві все нормально. Ну як, ситуація там по-різному міняється, але в принципі все нормально. А що таке? Може, війна все ж таки почалась, а не ситуація. В 30 кілометрах від Миколаєва Посад-Покровське просто знищене майже на 100% вщент. Дійсно, нічого такого, все нормально. Знаєте, мені це нагадує картинку, де собака сидить в палаючому домі і така типу, все ок, все нормально.
Moments later.
Бляха, це всього 30 кілометрів. Для мене це як пів Києва проїхати. Вибухи ти в любому випадку почуєш, особливо такі, що знищують майже все поселення. Та навіть я там був, коли нещодавно їздив в Херсонську область. Просто я бачив Посад-Покровське вже коли їхав додому, зранку. І я просто не міг нічого сказати, не те що знімати це на камеру. Я просто їхав, дивився на все це і уявляв собі це пекло. Пекло, яке нікому не раджу навіть уявляти. А люди це пережили. І це вам не якийсь В'єтнам з американських фільмів. Ну окей, йдемо далі. Може, вони якесь відео робили, ну хоча б одне. Звісно, що ні. Немає жодного відео, в якому б автори засудили дії Московії чи сказали б на півмільйонну аудиторію, хто кого обстрілює. Може, тоді в Телеграмі? На жаль, їхній телеграм-канал, скажімо так, закритий або потребує входу в сам телеграм. Для тих, хто не розуміє, є відкриті канали, які я можу глянути через веб-версію Телеграма, натиснувши на ось цю кнопку. Єдине, що я там не можу, це зайти і почитати коментарі під дописами Але самі дописи, які роблять автори, я можу глянути. І у випадку з broadaxe я не можу глянути їхній телеграм-канал. Для тих, хто зовсім вперше на цьому каналі, відкрию новину. Я не користуюсь Тіктоком та Телеграмом вже, мабуть, рік. Я робив про це відео, посилання ви знайдете десь отут і, можливо, ще в описі залишу, якщо не забуду. Тобто мене немає в Телеграмі, у мене немає аккаунту в Телеграмі, і я не можу зайти і глянути, що там broadaxe пишуть в своєму телеграм-каналі. Але дуже я сумніваюся, що вони там щось пишуть про війну. Дуже я сумніваюся, що вони там публікують фотографії обстрілів, живучи настільки близько до лінії фронту. Що ж, можливо, щось є в Інстаграмі? Останній допис в Інстаграмі був в лютому 22-го року, ще до початку повномасштабної війни. Тобто про те, що вони могли щось сказати в Інстаграмі, про те, що їх обстрілюють москвопітеки, звісно ж, жодного слова. Можливо, щось сказали про війну на Патреоні? Звісно ж ні, там теж жодного слова. А тепер шукаємо те, чого немає в природі, там, де його взагалі не варто навіть шукати. Отже, може, автори щось сказали про війну на московицьких сервісах? На Бусті нічого. Може, ВКонтактік? Ну, ВКонтактіку останній пост теж був в лютому місяці 22-го року, перед початком повномасштабної війни. І що ми маємо як результат? Автори каналу живуть в Миколаєві. Не знаю, чи прям усі, але частина з них точно. Та й для того, щоб знімати косплеї, треба це діло якось знімати разом в одному місці. За вже майже 3 роки повномасштабної війни автори нічого не сказали про війну на півмільйонну аудиторію. Збирають донати в рублях і роблять вигляд, що все добре. Що в 30 кілометрах від них нічого не відбувається. Маючи можливість знімати косплеї, будучи креативними людьми, маючи таку величезну аудиторію, автори просто тихенько сидять собі вдома. Наскільки ж це треба бути безхребетними створіннями, ще й збирати рублі з глядачів. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, який мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Я вже відправляв хлопцям 3 прилади нічного бачення, 10 тактичних рукавичок і 10 мультитулів разом з власноруч спаяними акумуляторами.
Але це я купляв за власні кошти і, на жаль, цього мало. Тому додатково я відкриваю збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Долучайтесь хто скільки може, кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та навіть через крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись, або ці кошти я перекину в банку на потреби бригади. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Але поки що немає тих, хто б задонатив і вказав свої контактні дані, хоча там вже назбиралось майже 2000 гривень. Не можу ж я собі залишити цей тубус. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, ну можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент, який... Ви будете отримувати його раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.